Цей варіант, як будь-який дракон, потужний не лише своїм алкогольним вмістом, але й насиченістю смаку, яким він завдячує восьмимісячній витримці в бочках з-під мадейри. От і перевіримо. Бачимо, традиційно бельгійські сорта пива досить карбонізовані, насичені. Щільна піна, зафарбована в янтарний трошки колір, це логічно. Смак дуже багатий, мені здається, занадто такий насичений, винно-карамельний, фрукти, темні фрукти, в'ялені. Трішки аромат легкого помірного алкоголю і дубової тріски. Солодовість. Солод, темні фрукти, бочка. Все присутнє. Відразу зігріваюче. Сухо, немає солодкості. Це гастрономічне пиво, воно дійсно буде поєднуватися з м'ясом. Оце пиво я рекомендував би до м'яса. Це, мабуть, ідеальний буде фудпейринг. Тому що немає солодкості, є сухий фінал в кінці. І м'ясо до цього буде пасувати ідеально. Мабуть, стейк від сільпо.